Ну що, обіцяли, тепер виконуємо обіцянку. Бред Пітт і його колишня дружина знову разом.
От тільки питання, яка з тих дружин разом, тому що, по суті, то він був одружений один раз.
Хороше питання. Да.
Це правда? Артем, до речі, Івченко з нами, і він знає точно більше про цю історію. Артеме, поділіться, до кого він там вертається.
То що, Анжелка наша повернулась?
Невже Джолі?
Ні, не Джолі.
Не Анжелка.
До першої дружини він був одружений два рази.
Ага.
Принаймні так зараз пліткують. Кажуть, що Бред Пітт запропонував своїй колишній Дженіфер Еністон, від якої він пішов до Анджеліни Джолі, приїхати до нього.
Так.
Там в чому прикол? За Дженіфер Еністон зараз бігає якийсь божевільний сталкер. Да, він на неї полює, вона не знає, як вообще жити в цьому світі тепер. І Бред Пітт, як справжній голлівудський герой, каже такий: Дженіфер, давай, come on до мене додому і будемо
Так.
Рятівника включив.
вместе, да.
От ти ж жук.
Будемо з тобою жити тепер разом. Але я все розповідати не буду, зараз самі все побачите.
Якщо за нею ганяється якийсь сталкер, то треба найняти долговців і все. І тонкий жарт в стилі сталкера. Дивимось сюжет. Так.
О, ви вже тут. Вітаю вас у барі «Пліткар». Про найгарячіші чутки зі світу шоу-бізнесу, голлівудські бумеранги, єлисейські ляпаси та зіркові зізнання просто зараз. Сідайте зручніше. Це вам на аперитивчик. Ну, ще трошки. Вгадайте, хто повернувся з реабілітаційного центру. Так, скандально відомий співак Антон Велбой. Коли ми вже думали, що його гуси відлетіли остаточно, і Антошка зник з шоу-бізнесових радарів, як грім серед ясного неба, Велбой повертається у публічний простір і розповідає, як його, цитую, потягало життя. Балійським ретритом це, звичайно, не назвеш, але схоже, що творчо-реабілітаційна відпустка пішла Антону на користь. Співак зізнався, що після того, як у його творчості почався ступор, а на фоні ще й велика війна в країні, його психіка, походу, сказала «все, глушу світло». Велбой опинився в психіатричній клініці в Броварах під Києвом, куди його буквально відвезли друзі. Тож після низки скандалів з його побиттям, порушенням комендантської години, дивних постів в інстаграмі і чуток про наркотичну залежність, у Велбоя, схоже, відкрилося нове дихання. Співак зізнався, що йому вже краще, він продовжує лікування і радий повернутися до роботи. Можливо, цей життєвий етап стане для співака натхненням на написання нового альбому, бо, як показує практика, життєві негаразди творчих людей дуже часто перетворюються на гремівські номінації. Адель та Тейлор Свіфт тому доказ. Може, Велбой наступний?
От скажіть чесно, ви теж думали, що зірка людей Ікс актор Г'ю Джекман ну просто еталон зіркового сім'янина? От і я так думав, поки не дізнався причину його розлучення з дружиною продюсеркою Деборою Лі Фернес. Уявіть лише, це була ідеальна історія кохання. 27 років у шлюбі. 27, Карл. Мені було 2 роки, коли вони одружилися. Ну, так, різниця у віці, будь здоров, 13 років. Але тим не менш, жили щасливо і не тужили. Двох дітей виховували. Як тут опа! Подружня зрада під'їхала. Колишня дружина Джекмана нарешті зізналася, що саме це стало кінцем їхнього багаторічного шлюбу. Актор банально закрутив роман, начебто з якоюсь колегою по мюзиклу, в якому знімався. Але Дебора, як справжній гуру дзену і гіперусвідомленості, заявила, що хоч і відчула себе зрадженою, але начебто через це виросла і стала мудрішою. Зараз зірки живуть кожен своїм життям, і навіть обійшлося все без шоу в стилі розлучення року. Майно поділили по-тихому і розбіглися. Можливо, все тому, що Г'ю хотів залишитися в очах публіки все ж таки найвеличнішим шоуменом, а не дріб'язковим екс-зрадником. Отак. Бред і Джен. Камбек сезону? Хто зна, хто зна. Але якщо це так, то фанати колишнього голлівудського подружжя Дженіфер Еністон та Бреда Піта будуть просто битися в екстазі. Адже, ймовірно, Всесвіт дає ще один шанс їхнім стосункам, хоча і з кримінальним таким собі присмаком. Зараз розкажу, у чому там прикол. Уявіть собі, Дженіфер Еністон сидить у себе вдома, нікого не чіпає. Як тут бах! Маньяк, який останнім часом її переслідував і не давав спокою, на своїй машині пробиває ворота її будинку і вривається на територію. Сказати, що для акторки це був справжній кошмар, це нічого не сказати. Подейкують, вона була налякана до смерті. Але раптом, як у фільмі «Тілоохоронець», з'являється Бред Пітт і, подібно Кевіну Костнеру, біжить на допомогу своїй Вітні Х'юстон. Кажуть, актор один із перших, хто підтримав Джен у цій ситуації і запропонував пожити у нього вдома. Так-так, це зробив чоловік, який колись покинув Еністон заради Анджеліни Джолі. Уявіть масштаби Санта-Барбари. Не знаю, наскільки це допоможе Дженніфер, але чи романтично це – факт. На додачу, у Голлівуді пліткують, що між парою залишилися, дуже такі теплі стосунки. Привіт, Еністон! Привіт, Піт! І все це на фоні чуток про те, що Бред не планує весілля зі своєю теперішньою обраницею, дизайнеркою Інес де Рамон. Може, його серце ще таки не відпустило Джен.
А можливо, це лише піар перед виходом нового сезону серіалу ранкового шоу, де Еністон грає страждальну телеведучу, з якою постійно відбувається якась лажа. Тож поживемо, побачимо і гріємось у променях надії, що це все не просто так, і в історії Джен і Піта нарешті настане хеппі-енд. А тим часом президент Франції Еммануель Макрон та його дружина Бріджит, схоже, вирішили публічно продемонструвати, що ж таке справжня французька пристрасть. Бо замість французького поцілунку Еммануель отримав від дружини ляща. Буквально. І все це перед десятками телекамер. Діло було, коли пара прилетіла до В'єтнаму. На виході з літака подружжя, мабуть, щось не поділило. Чи то круасан, чи то хто перший виходить з джету, невідомо. Тож Бріджит, недовго думаючи, заліпила чоловікові прямо по обличчю. Та чи дійсно то була якась сварка – загадка. Єлисейський палац відразу сказав, що це фейк, але коли перша леді проігнорувала руку чоловіка, коли вони спускалися трапом, викручуватися команді президента стало складніше. Тож ситуацію у свої руки взяв сам Еммануель. Макрон заявив, що вони з дружиною лише дуріли і все. А що було на відео, то просто неправильно зрозуміли. Тож ось так, у цьому шаленому всесвіті є хоч одна стабільність – скандали, камбеки та краплина абсурду в кожній шоу-бізнесовій історії. Ви були у барі «Пліткар». Побачимося вже наступного тижня.